Моя задача, сказав генерал Буданов, щоб держава була великою. Дрібні результати мене не цікавлять. Будемо розбирати це інтерв'ю на складові з людиною, яка фахово взагалі оцінює всю інформаційну медійну частину і не лише українського інформпростору, а й нашого ворога, росіян. Юрій Гончаренко, керівник дослідницько-аналітичної групи InfoLight.UA з нами на зв'язку. Ми щиро дякуємо, що змогли вийти в непростий час до нас долучитися. Пане Юрію, я вас, по-перше, вітаю. По-друге, яке враження особисто вас залишилося після інтерв'ю очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Олексійовича Буданова, українській журналістці Наталці Мосейчук? Він дав інтерв'ю. В описі ми залишимо посилання, передивіться теж, 500 000 вже переглядів, неоднозначні оцінки, але однозначно наша перемога буде лише українською. Пане Юрію, вам карти в руки, як то кажуть, відповідати ваше власне враження від цього інтерв'ю.
Добре, що такі інтерв'ю потрібні. Коли держава не комунікує з громадянами, не пояснює, власне, що відбувається, це дуже погано. І найгірше, коли є якийсь вакуум стратегічного бачення. Оце інтерв'ю якраз частково заповнює цей вакуум. Чому частково? Тому що бажано, щоб такі інтерв'ю давали всі, хто причетний до сил безпеки і оборони, саме у такого формату, глибинні, конкретні, з однієї сторони глибинні, з іншої сторони дуже конкретні, на конкретні питання, відповіді. Це важливо, тому що коли суспільство знаходиться в нерозумінні стратегічного бачення, що буде відбуватися, на нього дуже легко впливати, і коли суспільство відчуває невизначеність очільників держави, коли суспільство не розуміє або бачить, наприклад, якісь конфліктні ситуації на горі, це погано. І дуже добре, що інтерв'ю саме містить маркерні важливі заяви, і не треба забувати, що Кирило Буданов – це єдина людина, яка, на відміну від інших, в 21-му році чітко говорила про повномасштабне вторгнення, про те, які безпекові ризики загрожують Україні, власне, включно з тим, яким містам України, областям є загроза. На жаль, не всі дослухалися до цих попереджень, проте от тепер є сенс слухати те, що говорить така людина, як Кирило Буданов, і, власне, робити правильні висновки.
Пане Юрію, в інтерв'ю якраз Мосійчук запитала у Кирила Олексійовича, якщо була б у нього можливість щось змінити в тому, що відбулося, можливо, бо він на посаді вже 5 років, чи він би щось змінив? Він сказав, нічого не треба було змінювати, ми зробили максимально все, що могли. Але моє питання про інше. Є деякі висловлювання, які по-різному трактують, і хотілося, щоб ви, як керівник інформаційно-аналітичної групи InfoLight.UA, яка досліджує заяви політиків, і не лише політиків, нам розтлумачили цю фразу. Отже, якщо Україні буде потрібно, ми готові вбивати. Якщо потрібно, будувати. Про що йде мова, фактично, це треба окремо виділити, тому що дуже багато недоброзичливців наших, я так думаю, в Російській Федерації там розбирають теж на цитати це інтерв'ю. Подумали, що от ми така нація вбивць. Я би хотіла, щоб ми змістили акценти.
Ні, ну дивно, що коли росіяни це сприймають як націю вбивств, оскільки, ну, в Росії якраз культ вбивства максимально поширений, і, власне, вони якби ледь не канонізують вбивця і просувають цей наратив про так зване СВО, що це там священна війна, що там знищення нацистів. Ну, власне, вчора Соловйов заявив, що там Львів треба стерти з лиця землі, а по Яворському полігону біля Львова вдарити ядерною зброєю. То хто, умовно, <laughs> хто вбивця? Якби, з іншої сторони, тут, ну, абсолютно проста, зрозуміла тема, про яку сказав очільник розвідки, що є час для того, щоб боронити батьківщину, а це означає, за неї треба вбивати. І є час для мирної діяльності, для відбудови, і це теж от той стратегічний посил, про який я говорив на початку, що війна завершиться, рано чи пізно вона завершиться, і настане час відбудови, і що українці мають розуміти, що не постійно буде війна, не постійно буде вбивство, колись прийде час відбудувати, і щоб у українців була не просто надія, а впевненість в тому, що цей час наближається, і що ГУР в тому числі робить все для того, щоб цей час наблизити.
Ви знаєте, ви як ви ще ж, окрім того, керівник Українського безпекового клубу, і я була на ваших заходах, і мені здалося, що десь в чомусь перегукується, знаєте, як кажуть, вона ж думка, вона скажімо, у повітрі вона витає, десь багато в чому перегукується ця позиція Буданова з запропонованою і громадсько-військовим рухом, і Українським безпековим клубом стратегії Або концепції, давайте ще не стратегії, концепції оборонної демократії. Або воюй, або допомагай. А після того, як ми воюємо, ми всі допомагаємо, як тільки закінчиться війна. Чи бачите ви тут десь певні паралелі?
Звісно, це абсолютно пряма паралель. Це, власне, є те, про що і ми говоримо, ця концепція, тому що служи або допомагай, це, власне, оборонна демократія, як перші, якби, її напрацювання, можна так сказати, з'явилося ще у одного філософа з фашистської Німеччини, нацистської Німеччини, якщо бути точним, який, емігрувавши в США, висловив, правда, він назвав її military democracy, тобто про те, що є така і може бути така ситуація, коли надмірна толерантність, надмірне бажання якби бути добрими, бути все за процедурою демократії, коли це може тоталітарні режими, вони можуть зсередини, як кажуть, хакнути систему і використати демократію проти демократії, використати толерантність проти толерантності. І, власне, якщо ти не будеш готовий в певні кризові моменти боронити свою демократію, то тебе або знищить, або окупує тоталітарна держава. От мова йде про це, що ми, маючи такого сусіда, як Росія, ми маємо вибудовувати так свої політики, щоб бути сильними, а на сильних не нападають. І зараз у нас є, в принципі, унікальна можливість у українців як держави, українців як нація, оскільки, по суті, зараз є дві, назвемо їх так, дві перших армії світу, які між собою воюють, українська і російська. Треба розуміти, що може американська армія там теж потужна, проте вона не має бойового досвіду, такий, як маємо ми, і, на жаль, які мають росіяни. І тут треба розуміти, що ми, звісно, вважаємо себе сильнішими, просто ми трошки менш ресурсні. От я би так сказав. І українське суспільство має бути повністю залученим до того, щоб війна не було, це що десь там от якісь люди воюють, а я тут відпочиваю, там курю кальян, там вживаю якісь речовини, чи там просто насолоджуюся життям. Ні. Війна, захист батьківщини – це справа всього суспільства, почергова залученість до цієї справи, або якщо ти фізично там з якихось причин не можеш, ти робиш, що можеш на своїй ділянці роботи, або якщо ти класний інженер і можеш виготовити мільйон дронів, які знищать там мільйон ворогів, то Звісно, тобі не треба йти сидіти в посадці, ти виготовляєш ці дрони, ну і так далі. Тобто, але це про свідомість в тому плані, що ми всі маємо розуміти, що це от є справа номер один, вона ж номер два, номер три, номер чотири, номер 10 – це захист України від ворога. А все решта наших планів, вони вже йдуть трошки далі. От коли ми так перебудуємо свою свідомість, перебудуємо наше суспільство, коли в нас демократичні процедури будуть підпорядковані власне безпеці, тоді ми можемо гарантувати, що в нас будуть відбуватися політичні змагання, якісь зміна влади, вибори. Не треба забувати, і, власне, от останні тижні показали, що українці дуже розумна нація, це все розуміють, тому що те, як ми відреагували на помилку влади в плані ну, відомих протестів з картонками, от, власне, це і ми не перейшли ту межу, де це перейшло в якісь там от деструктивні явища. Це прямо от свідчить, що українці дуже-дуже розумна нація. Нам треба трошки сконцентруватися на безпеці. І я думаю, у нас все вийде.
Якраз от, пане Юрію, якраз про концентрацію зусиль всіх українців теж є в цьому інтерв'ю. Кирило Олексійович наголосив, що єдність має бути ключовим фактором розвитку держави, сказавши, що у разі намагань ворога вбити клинці в цю єдність, ми не те, що зупинимося в розвитку, ми просто можемо зникнути як держава. Я би хотіла, щоб ви прокоментували, можливо, з певними прикладами, що робить ворог зараз в інформаційному просторі України для того, щоб єдності між українцями не було.
Да, до речі, тут можна згадати, що в момент, коли виник ну, цей суспільний резонанс, і який перейшов в ці протести щодо процедури позбавлення антикорупційних органів незалежності, то саме Кирило Буданов зайняв ну, з топ-політиків, з топ-діячів, назвемо, ну він не політик, він все ж таки військовий, з топ-державних діячів він зайняв на максимальну державницьку позицію. Тоді, от, власне, здається, його вислів, навіть картонка з ним розійшлася дуже вдало. Я зараз просто так по пам'яті дослівно, ну, але по сенсу це було про те, що нам важливо зберігати інституції, важливо зберігати державу, і попри все, ми от це маємо як пріоритет. І, власне, це от про розколи, які, да, є, які виникають, які зараз ми бачимо от навколо подій, що стосуються, наприклад, мобілізації. Ми от дуже ретельно дослідили події у Вінниці, і от наведу мало, ну, не всім відомий факт про те, що Одна з жінок, яка найбільше закликала до цих протестів, це сестра загиблого героя України, людині, який стоїть в їхньому рідному селі пам'ятник, про якого вона записує відео, те, як вона пишається його подвигом і так далі. Тобто мова не йде про якусь проросійську діячку, мова йде про цілком проукраїнську громадянку, жительницю міста Вінниця, яка от щось так сталося, що вона сприйняла те, що треба от здійснити дії, які там відбувалися. І це от про те, що нам треба зберігати єдність, про те, що нам треба, щоб не виникало таких конфліктних ситуацій в суспільстві, бо по той бік конфліктної лінії може опинитися людина, яка, ну, насправді має бути нашим союзником, і нам не треба між собою воювати. І, власне, Буданов якраз завжди відрізнявся тим, що він, от за що мені подобаються його заяви, що він якраз говорить не так часто на такі теми, але коли говорить, він говорить цілком правильні речі. І ну, я би от, якщо б більше українських державних діячів, ну, якби так себе вели в медійному публічному просторі, якби вони, ну, тобто, що можна ще сказати, що в цьому інтерв'ю ви не побачите там якихось політичних амбіцій, назвемо це так, які от реалізуються через це інтерв'ю. Зрозуміло, що колись ця людина може захотіти там, ну, якісь далі себе реалізовувати в житті після війни. Да? Але зараз це інтерв'ю, в якому нема політизації жодного питання, це державницька позиція. Не буду називати, ну, прізвищ, проте недалеко не всі люди на горі та так само себе ведуть в медійному просторі. І це є проблема, тому що це відображається на українцях, на людях. І, власне, в цьому є певна проблема. І от виклик, ну, як приклад, ще можна...
Пане Юрію, пане Юрію, я вас переб'ю зараз, тому що, ну, фактично зняли це питання у мене з язика.
Так, да.
Річ в тім, що ви бачили вже в українському інформаційному просторі, що дуже швидко почали порівнювати два інтерв'ю. Одне Кирила Буданова, яке ось ми з вами обговорюємо, інше – це інтерв'ю і Яке запам'яталося не як інтерв'ю, а як фотосесія посла України в Великобританії Валерія Залужного. І навіть я читала такі фрази, що українці побачили заочний двобій двох кандидатів в президенти. Хоча ні один, ні одний, ні один, ні другий не заявляли, що вони взагалі в політику йдуть, обидва служать в інтересах української держави. Як би ви оцінили ці інформаційні приводи і ці обговорення, і ці аналогії і порівняння?
Ну, якщо відверто, хай мене пробачать ті прихильники пана Валерія Залужного, проте, на жаль, в його інтерв'ю і виходах в публічний простір я бачу мало змісту в контексті, ну, це можна так порівняти, як капітан, враховуючи його ту посаду, яку він займав, ну, це виглядає більше як капітан Очевидність. Можливо, він обмежений рангом посла, і тут, можливо, пізніше він більш змістовно буде говорити. Проте я би не порівнював це інтерв'ю, тому що, ну, воно, ну, ви правильно сказали, що це була фотосесія. В якомусь сенсі, ну, можливо, тут різна цільова аудиторія. Ну, наприклад, можна припустити, що там за кордоном, наприклад, в Англії, ну, якесь уявлення про українців, що ми якісь, ну, наприклад, ну, не вміємо вдягатися, ми якісь, ну, наприклад, там, ну, немодні люди. І тому, от, да, посол у Великій Британії от показав, що ні, ну, українці це от такі ж самі люди, як і ви, британці, як всі люди в світі. От у нас є людина, яка була головнокомандувачем, але вона може виглядати там от стильно, там костюмчик, сорочка, туфельки, все як має бути. Тому це таке іміджеве якась публікація, яка, ну, вона не про інтерв'ю, не про зміст, вона про зовнішність. І, ну, це добре, що таке теж з'являється, тому чим більше України з'являється в світі, тим краще. І, наприклад, у нас є там Олександр Усик, який, може, всім показав, що, ну, в тій, до речі, тій же Британії на Вемблі, да, що може будь-якому, поки що нема рівних нам в боксі, от взагалі. От Валерій Федорович показав, що от є такі красиві українські чоловіки, і може там якісь Жінки в світі, вже в нього виник фан-клуб. Це добре. Кирило Буданов, він про інше, він про змісти стратегії, про виклики, про ту ж єдність, яку ми говорили. Ну, це абсолютно різний формат, різні люди. І, ну, якщо говорити зараз про те, кого слухати, то, в принципі, якщо стосується українських справ, то, звісно, це Кирило Буданов. Ну, і щодо того, що там люди обговорюють, ну таке, якби, як на мене, я не думаю, що якби Кирило Буданов, коли давав інтерв'ю, взагалі думав про те, що там якби Залужний, десь щось про нього опубліковано. Я не думаю, що йому, в принципі, такі речі спадали на думку, якось з кимось конкурувати. Він самодостатня людина, йому, мені здається, це абсолютно не потрібно.
Пане Юрію, у нас в студії була доктор політичних наук Анна Малкіна. Вона сказала, що їй теж не сподобалася ця фотосесія Валерія Залужного.
Мені не сподобалася ця фотосесія. І все ж таки я вважаю, що Валерію Залужному, генералу, залізному генералу більше пасує однострій, да, чим це те, що було зроблено.
Кітель, та.
Ну, напевно, що такі технологи, напевно, що такі трошки, ну, щось не вийшло. Можливо, такий задум був для того, щоб привернути увагу.
А я хочу повернутися до суті цього інтерв'ю і до того, як сприймають Кирила Буданова на Заході і наскільки це інтерв'ю було для зовнішнього медіаспоживача чи для внутрішнього медіаспоживача, ну для українців, виключно для українців, як фактично звіт за 5 років на посаді, чи, можливо, все ж таки закордонні медіа побачили, оцінили взагалі західна преса, наскільки вона прихильна до того ж Буданова?
Ну, от щодо чи було воно для якоїсь однієї аудиторії, мені здається, воно було одразу, ну, якби на всі аудиторії. В принципі, ну, мені здається, що Кирило Буданов, коли дає інтерв'ю, він не думає про те, як хто буде це сприймати. Він говорить, як є, і що думає, і як воно треба. Звісно, людина, оскільки це розвідка, очільник розвідки, він розуміє, де які меседжі потрібні, і я думаю, що там достатньо меседжів для американської, європейської, африканської, там навіть аудиторії Антарктиди. І ми, я думаю, що не маючи доступу до інформації, яка є в нього, можемо не Не завжди розпізнати, деякий меседж для кого, тому що, ну, його поінформованість вища за нашу, і я би тут не гадав, якби, яка з цих фраз саме от там для закордонної аудиторії. Проте в цілому це інтерв'ю показує, як, по-перше, сталість людини на посаді. По-друге, так, там є фрагменти про співпрацю і з колегами з-за кордону, і зрозуміло, що люди, ну, розвідки таких країн, як Британія, Сполучені Штати, далеко не з усіма співпрацюють, і ми знаємо, що ну, от фактично без допомоги розвідок цих країн навряд чи би могли відстежувати ті ж там зльоти стратегічної авіації там нашого ворога, якісь переміщення чогось на території Росії, планувати якісь операції. Так, він не може про це говорити, бо з зрозумілих ну, відкрито, з зрозумілих міркувань це, ну, те, що може, ну, якби зробити незручно нашим партнерам. Проте всі, кому треба, це розуміють, що Буданову розвідки закордонні довіряють, вони бачать, що від цього є результат. Навіть, ну, правильна ж структура як? Тобто розвідка отримує якусь інформацію з своїх джерел, отримує інформацію від партнерів, далі здійснюється планування, що за цією інформацією можна зробити. Ну, наприклад, там є в Сочі там якісь там нафтобаза, от туди завезли велику кількість пального, і от є можливість її там щось з нею зробити, бавовну якусь. Ця інформація надається на ставці чи якійсь там координаційній структурі сектору безпеки і оборони. Там говориться, в кого зараз, наприклад, там сили безпілотних систем, там СБУ чи ГУР має найкращі можливості, щоб вдарити саме по цьому об'єкту. Узгоджується, розроблюється спеціальна операція, відбуваються якісь, наприклад, операції прикриття, відволікання уваги. Зазнається це ураження цього важливого там для логістики Росії об'єкту. Це як приклад. Тобто, коли ми читаємо в новинах, що там от щось там десь вибухнуло, ми маємо розуміти, що в кожній операції, навіть якщо там, ну, це завдала удар там якась там сили безпілотних систем, чи там СБУ, чи ще хтось, в будь-якому випадку це Розвідка тут працює. Без розвідки жодна операція не відбулася б на території ворога. Зрозуміло, що планування відбувається також за допомогою операції від ворога і так далі. Тобто все це вкрай важлива історія, і ну, от інтерв'ю показує, що у нас з цією співпрацею все добре, і якби рухаємося далі, і я думаю, що ті, хто подивився це інтерв'ю, ну, додалося їм впевненості в тому, що ми все ж таки на шляху перемоги, а не якоїсь там, ну, на шляху до того, що ми як мінімум збережемо свою державність, суверенність і, ну, якби, і не програємо Росії, її плани по знищенню України не здійсняться.
Пане Юрію, не так багато часу, але ще у мене є одна теза, яку хочу обговорити. На мою думку, не знаю, чи підтримати ви її, Кирило Олексійович не був добрим, не було цих погладжувань аудиторії. Дуже багато говорилося про те, що ворог підступний, сильний, хитрий, хижий, що у нього є не партнери, а союзники. І насамкінець, як для мене, головна теза цього інтерв'ю від очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони України – це Україна потребує суб'єктності. Мені здається, от це квінтесенція. Можливо, я помиляюся.
Ну, це, в принципі, якби, ну, взагалі засаднича річ суб'єктність держави. Тому що якщо ми втрачаємо свою суб'єктність, в цілому, за великим таким рахунком, неважливо, чия окупація буде на території України, хто буде за нас вирішувати нашу долю. Якщо ми втрачаємо суб'єктність, то, в принципі, немає сенсу боротися далі. Тобто втрата суб'єктності – це фактично програш у війні. І тут її можна програти не на полі бою, а ну, там, політично, десь в головах навіть, в свідомості. Тобто, якщо ми погодимося на те, що за нас хтось вирішує нашу долю, це все, це якби можна вважати, навіть можна згадати приклад сторічної давнини. От, власне, це, напевно, найкраща ілюстрація до слів Кирила Буданова, коли українці, здобувши незалежність, ну, перше довго на неї не наважувалися повністю повномірно про неї заявити. А після того, як заявили, і коли в нас з'явилося багато ворогів, ми не розбудовували власну спроможність, маючи на той момент найбільшу по чисельності армію в Російській імперії, я маю на увазі, кількість солдат українців була найбільшою серед інших націй Російської імперії. Ми цю армію розпустили, ми ліквідували свої збройні сили, ми дозволили тим, щоб нами хтось керував, ми покладалися виключно на чиюсь допомогу, на чиїсь союзництво, на чужі фактично штики. І коли штики Німеччини вже ослабли, і в самій Німеччині вибухнула революція, вони, ну, втратили цікавість до України, власне, все посипалося. І по суті, країну поділили між більшовиками і на той момент Польщею, да, там частково Румунія і так далі. Тобто ми втратили державність. Як тільки ми втратили суб'єктність, ми прийшли до того, що ми втратили державність. Якщо ми зараз втратимо суб'єктність, так само за нас вирішать в якийсь момент, що війна не має сенсу, і нас поділять, наприклад. Тому, поки ми суб'єктні, ми незалежні і ми існуємо.
Пане Юрію, я вам щиро вдячна за коментарі. Нашим глядачам нагадаю, що ми обговорюємо інтерв'ю, знакове інтерв'ю очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова, генерал-лейтенанта. До речі, знаєте, нам з вами вдалося в один вузол зв'язати і оборонну демократію, і запит України на суб'єктність, і найголовніше, фундамент для того, щоб держава залишалася державою, а не територією. Це єдність українського народу. Я вам щиро вдячна. Нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Юрій Гончаренко, засновник і керівник інформаційно-аналітичної групи InfoLight.UA. Підписуйтесь на його ресурси, не забудьте на Інтервізор підписатися, поширте це відео, прокоментуйте, ставте запитання. В студії сьогодні працювала Світлана Кушнір. Ми з вами ще обов'язково побачимось.